Шановний Прем'єр-міністре, члени уряду, шановні колеги! У філософа Володимира Соловйова є прекрасна фраза: "Держава існує не для того, щоб перетворити земне життя на рай, а для того, щоб завадити остаточно перетворитися йому на пекло". Я думаю, що треба нам констатувати, що уряду доводиться, новому уряду, працювати в абсолютно складних умовах. Ну, по-перше, Україна – найбідніша країна Європи. Її економіка – це економіка колоніальної країни. ВВП України складає 57% від рівня 1990 року, тоді коли всі пострадянські країни цей показник перевищили на 15-30%. І мені бачиться, що уряд виходив із тих реальних можливостей, це дає підстави говорити про те, що справді бюджет є відкритим і чесним. Але разом з тим ми маємо враховувати і ту обставину, що у людей вичерпана абсолютна надія і вони не хочуть слухати слова про реальну ситуацію в країні. У людей фактично залишилась лише одна надія, кажучи словами Лесі Українки, "ні долі, ні волі у мене нема, залишилась лише надія одна". І в той же час, якщо дивитися на бюджет, то ми, на превеликий жаль, не можемо вирішити проблеми найбідніших верств населення з огляду на прожитковий мінімум, мінімальну заробітну плату, але разом з тим, я думаю, що ми втрачаємо і підтримку тих, кого можна віднести до середнього класу. Якщо у нас не буде сталого потужного середнього класу, стабільності і передбачуваності в країні не буде. І я думаю, це можна вважати як перший позитивний крок уряду у напрямку підвищення заробітної плати педагогам і медикам, які, по ідеї, повинні складати кістяк середнього класу. Я думаю, позитив полягає ще в тому, що уряд нам не пропонує законів щастя, призупинення, відміну соціальних законів. Але разом з тим нам треба визначитись, а як бути з 12 законами, які пропонується в "Прикінцевих положеннях" призупинити або фінансувати, виходячи з реальних можливостей уряду. І в цьому плані, шановний Прем'єр-міністре, Закон про науку і науково-технічну діяльність. Я з вами абсолютно згоден, що нам потрібно фінансувати науку, а не наукові установи, але разом з тим не можна знімати з Академії медичних наук фінансування інститутів, в яких, по ідеї, повинна надаватись високоспеціалізована медична допомога. Це ж абсурд. Вони то собі зароблять, ці інститути, але люди не будуть мати абсолютно можливості отримати доступ до медицини. Я просив би врахувати це рівно ж, як і пункт, де міститься забрати в Академії Національної академії наук поліклініку. Ну не треба їх обдирати вже до останнього.